На запитання, чому вибір пав на маловідомого генерала, мені, звісно, важко відповісти. Може, було враховано й ту обставину, що відразу після зустрічі наших військ із союзниками в Австрії я був призначений представником радянського командування в Союзницькій раді у Відні. Це слова генерала Кузьми Дерев'янка, людини, яка в прямому сенсі слова поставила крапку у Другій світовій війні. Саме він, як представник радянського верховного головнокомандування при штабі об'єднаних військ союзників на чолі з генералом Дугласом Макартуром, підписав 2 вересня 1945 року на борту американського лінкора «Міссурі» акт капітуляції Японії. Дотепер пам'ятаю очі одного чиновника, який, дивлячись на мене, запитав: а завіщо Дерев'янку давати звання Героя України? Ну, поставив підпис і що? Це була відповідь на лист, одним з підписантів якого я був, із клопотанням присвоїти згадане звання генералові, якого й дотепер, на жаль, мало хто знає в Україні. Зверну увагу на таку цікаву деталь. Сталін не доручив підписання акту ні Жукову, ні Василевському, не доручив їм прославленим маршалам, напевно, з тієї причини, щоб не заохочувати наполеонівських амбіцій цих генералів. А Дерев'янку доручив. І об'єктивно, Дерев'янко, людина, яка своєю рукою підвела риску під Другою світовою війною, може вважатися не просто призначенцем Генштабу і самого генералісимуса, а обранцем долі. Народився Кузьма Дерев'янко 14 листопада 1904 року в селі Косенівці на Черкащині. Він став військовим, у 1933-му розпочав навчання в військовій академії в Москві, і був він до того ж професійним розвідником з унікальним досвідом. Він знав японську, англійську мови, і в ньому поєдналися риси військового практика і теоретика. Одначе залишається невідомою та сторінка його біографії, коли Дерев'янко у 1938-39 роках не жив, як він сам висловлювався, а існував. Секретними залишаються подробиці його роботи в Японії, які, як його остання посада начальника управління інформації Головного розвідувального управління Генерального штабу, ще чекають на своїх дослідників. Чекають свого дослідника архіви Головного розвідувального управління і Луб'янки, які зберігають документи, що стосуються роботи Кузьми Дерев'янка в Китаї. А там він був у 1936 до травня 1938 року. Був він тоді працівником розвідуправління робітничо-селянської Червоної армії, попередника ГРУ. Займався перекиданням транспортів зі зброєю в Китайську республіку через відроги Тяньшаню і пустелю Гобі. За цю роботу 33-річного розвідника було нагороджено орденом Леніна. Улітку 1938-го після повернення з Китаю Дерев'янко був призначений на посаду санаторно-курортну начальником 12-го адміністративно-господарського відділу з матеріального забезпечення розвідуправління армії. Війну 1941 року він почав начальником розвідвідділу Північно-Західного фронту, а потім був начальником штабів ряду армій. Він пережив Другу світову війну, поставив, як я вже сказав, у ній крапку, але доля його склалася трагічно. Він помер у грудні 1954-го внаслідок отриманого ним на відповідальному завданні опромінення у Хіросімі та Нагасакі, що пережили американське атомне бомбардування. То було жахливе відрядження, вказівку дав сам Сталін, доручив його саме Дерев'янкові, українцеві, який добросовісно виконав те фатальне завдання, українцеві, про якого не слід забувати.
У столиці урочисто відкрили меморіальну дошку генералу-лейтенантові Кузьмі Дерев'янку, який від імені Радянського Союзу 2 вересня 1945-го поставив свій підпис під актом про капітуляцію японських збройних сил. Тож саме тоді де-факто закінчилась Друга світова. Пам'ятку встановили на фасаді будинку на вулиці Пушкінській, 23, де мешкав наш співвітчизник. Він народився у 1904 році і під час Другої світової взяв участь у визначних для держави битвах. 5 років тому видатному воєначальнику і дипломату посмертно присвоїли звання Героя України.